Вже дощ, йоканий бабай. Та, пішов дощик. Пішов дощик, блін. Тряси його. Які хмари. Це стільки погоди було, блін.
І іменно в цей день, що ми вибрали покопати.
І в цей момент, та. Так ми то все. Блін. Головне, що я так одягнувся. Навіть окуляри взяв від сонця. А як же ж?
І старі на березі.
Доброго здоров'ячка, мій любий глядач. Сьогодні для вас ми думали, так собі задумали зазняти таке гарне, цікаве відео з гарними знахідками.
А точка
Так, зібралися ми командою, домовлялися дуже довго.
Саме інтересне, один тут знайшов,
Все у нас було продумано, вроді до дрібниць продумано.
а один тоді там з'єднані в Кам'янці.
І тут що виходить? А тут раз, отак. А Боже завжди, як то кажуть, вносить свої корективи.
Теж в Кам'янці на поле там позначено, що поселення.
У нас от ком- команда сьогодні. Ну і звісно Дмитро, і звісно я.
Поселення таке, що аж воно вибите, Кам'янець не дуже видно, там теж.
Так що, друзі, не забудьте, не забудьте підписатися, поставити вподобайку. Чесно кажучи, випогоджується. Так, отак думаєш, ходиш, плануєш, а тут раз і засіяне, та? І раз і засіяне, та? Чи що, ні?
Ні, це само, само походило.
Все нормально, якщо не піде зараз ще дощ, то
Дивіться, ходити просто шикарно. Що, яке
М.
буде нормально.
болото, тут вообще супер.
Навіть до ніг не
Та, поле.
Що тут?
дуже пристає.
Там минулого
Я знав, що на полях нормально буде зараз.
М?
з Віталіком, де ми ходили, що він три динарика там коло слупа влупив. А отут не з Київщини, ні?
Та, та.
Ну.
Тут і золото було.
Мені раз, мені раз хлопці їдуть теж з хлопцями, вони там байки травлять і так показують. А от на тому місці знайшов клад, ну скарб і, ну не кажуть в якому році, цілий глечик динарів. Я так послухав, послухав, виїжджаємо туди. А вони розвертаються і йдуть в друге місце. Я кажу, а чого ви туди не йдете? А, а я так, як вони рукою показали, йду прямо на то місце, сміло виходжу, тільки шпоки динарій. І такий ніби тільки от загубили його. От, ну от, <laughs> чистий, біленький, нічого.
Ну що, там якось
Вони там по якомусь поселенню походили, вертаються,
Що?
світліє.
нічого не знайшли, взагалі нічого.
Та, світліє, світліє, Іван тут.
Та я питаю, а ви скажіть хоч скільки, ну коли то знайшли, то і ті.
Все-таки щасливі від баня. Так, у нас ціла група тут ходить. Розійшлися. І в мене перший сигнал, перша монетка є. О, це щось таке. Навіть не знаю, що то таке.
Ну, це, це польські. Це один грош, скоріш за все. Но поле просто казкове. Трошки-трошки, чуть-чуть важко ходити, але дощ цілу ніч падав. Так, ну що ж, добрий кусочок ми дороги вже пройшли, ось аж звідти. І тут зараз ходимо, щось чуть-чуть пробуємо підшукати. У мене попало, ну це скоріш за все ж це десять крейцерів, але вони просто розсипаються. Вони просто розсипаються і... А може і щось середньовічне. От в грудочці, от, тут ще в грудочці кусочок торчить. Ось що там ще зависає кусочок. Ну просто в руках розсипається. Так, шкода, шкода там тої монети, звісно. Ну, як ми знаємо, ті старі середньовічні монети, вони в полях особливо. Їх так само зніма... з'їдає, як цей, як, як любі, там бронзові, мідні. Ну, та я так сказав. Та, в мене є знахідка. Перстеньочок. Перстеньочок, ну... Блін, що я по ньому навіть трошки вдарив. Ох, який він важкенький. Бачите, хтось на ньому щось як графіті робив. А тут... А тут вставка якась. Ну, такий інтересний, чесно кажучи.
О, ну таке непонятна яка патина, тут загострено, тут ще щось.
Угу.
Монета вбита.
А то мені так шкода, я вон там знайшов то середньовічну, і що ти зробиш?
Австрійська. Кераміка файна.
Ну, які гарні жирні.
Хороша.
Тут їх є.
Київська, Київська Русь.
О, а ну, другу частину.
А тут воно. Ай, дупа.
Що?
Діда Мороза.
Ложка обламана, носик ложки.
<laughs> Ну, але теж знахідка. Що ти хотів би? Чекай. Так, ми тут вже з хлопцями домовилися, бо я їм казав, якщо знаходять золото, ну просто щоб не викидали, що я, я вже буду забирати, щоб не смітити то поле, то я буду, буду брати. Та. Добре, продовжуємо пошук наш. Наш камрад один відірвався, історик. Ну, там чуть-чуть. Ну там, в принципі, я думаю, що йому буде цікаво, бо тому що дуже велика кількість кераміки. Той, що треба. Ну, правда, сигналів нема. <laughs> І що цікаво, що видно, що поле свіже, але вже хтось тут побігав. Ну, це нормальне явище. Як завжди буває в таких, таких ситуаціях. <laughs> Тут копали цей і уламочок стріли. Трясся його. І головне, я його підняв і ще кинув. Діма підняв. <laughs> Між іншим, дуже часто таке буває, що коли от зупиняєшся, зупиняєшся, там, щоб попити водички, по цей, відпочити, ставиш прилад, і тільки встаєш і раз, і сигнал зразу.
Я минулого літа я приїжджав додому, все, і просто ходжу на копі, дзвоню до нього, розказати, що я на копі туди-сюди, сідаю, присідаю курити, тако, біля мене прясло.
Якесь прясло там.
То пару раз щось таке було. Два чи три рази таке було.
Та, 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 та.
А тоді списами знайшли тоді.
Та, та.
Теж стали там недалеко на полі, теж покурити. Металошукач отако поставили.
Угу.
Та.
Все, беремо. Там, де поставив металошукач, чик-чик-чик, бронзовий спис.
Та. Це, це дуже часто такі речі відбуваються. Дуже часто. Так само, як часто, знаєш, там, де ставиш машину, і коли вже йдеш до машини, підходиш до машини і такий раз, пуф, сигнал.
Притягує.
Опа! І завжди бувають такі козирні знахідки.
Я ж вчора десять метрів до машини. Віталік вже складав апаратуру. Ока, останній сигнал, п'ятипала фібула.
Ну.
десять метрів коло машини.
Та, та, це завжди такі, такі речі бувають.
Так, да. На стрілу.
А я от тільки що щось підняв. І от тепер думаю, що то є.
А фіг його знає, що воно.
<laughs>
Якийсь клапан, можливо, від старої техніки.
Та занадто він грубий.
А ну так,
Занадто він грубий.
значить, щось інакше. Це, це старовинне, може бути щось.
Це щось таке. А що є цікаво? О, кераміки скільки.
І це вже тут практично, що є уламки кременю такого, щоб обтесували.
Ну-ну.
Ну, та так нічого цікавого. Це, да, це дно глечика.
Та, та.
Viktor.
Є, зараз кажу,
Є що. Що, ну зараз хвильку. Зараз, зараз, зараз. Що є?
Ну, скільки. Там я викопано.
Монетосик. Хе-хе. І що за...
Радянщина.
Ні. Царський.
Царьок?
Таряк. Та. Якщо не помиляюся. Та що я побачив. Куски кераміки тут потужні.
Та вон не.
десь е, підбираються до цього, до цих площадок їхніх.
Ну. Та-та, і що, що цікавого є?
Нічого такого цікавого. Ну, оце видно, що обробляли кремінь.
Угу. А, то я теж таке знаходив.
Це зразу видно. А це шматок свинцю, тільки не ясно з чого.
Угу. Угу. Ну, вітаємо. Одна копійка. Та-та. Я отако би міг подумати, що щось є, а то собі камінець.
Бляха, кераміка тут капітальна.
Тут підібралися, тут якраз вершина, і воно трохи розсувається, і ну, тонший шар ґрунту стає.
Та. О!
Там
Де не подивиш.
Яка червона-червона.
на всіляка це Червона, червона — це столова. І подавали їсти або щось зберігали. А якщо з одного боку чорна, це кухонна. Які варили щось.
Так. Ну, але плюс вони і своїх, не скажемо.
А це обмазка житла. Оце. Оце з житла якраз от з, з обмазки, подивіться.
Угу.
Я не, зазвичай не звертають уваги, але там цікаво, якщо його розбити, там може бути пшениця, полова, всякі цікаві штуки.
Ну. Хм.
Ось витягнули багато кісток.
Може бути цей. Отакий ці. Справа в тім, що вони своїх померлих, коли спалювали, потім ті останки, що залишилися, скидали в глечики.
От є тут від таких глечиків є черепки.
А тут от видніється бронза. Зараз ми її попробуємо якось дістати. Це нелегко, звісно.
Або мідь.
Бо воно в така грудка, що просто жах. Ну що, сподіваюся, не по... Бляха-муха.
О, аварія.
Ай-яй-яй, а де воно? Якраз по тому розбилося.
Так буває.
Але десь воно впало. А, вон, це браслет. Це кусочок браслета.
Шматочок браслета. Так.
Це кусочок браслета.
Значить, повинні бути другі шматочки цього браслета.
Ну, цих, цілком, що хтось і міг. Кусочок браслета! Нарешті ми дійшли. Ото, що я казав, що зразу сюди потрібно було йти.
Ну, хто зна.
Кераміки просто валом.
Так. І тут глибока оранка, відповідно, я думаю, що цей, ну, нам ще отуда можна йти, отут ходити по цьому. Ха, ну ти покажи своє цей.
А як, звичайно.
О! Ну, то все, то, то, то ти модні. <laughs>
Супер.
Просто ось.
У мене похожа
Бронзова бусинка.
А?
бусинка є похожого типу, а такого прясла немає.
Молодець, молодець. Молодець, а вон, бач?
О, класно. Браслет.
Частинка.
Так.
Так. Ну, може, ні, ще й на ні, скоріш за все.
Цікаві, цікаві знахідки.
Так, тут взагалі щось цікаве попадає, от теж не знаю. Ні, це камінець, але що, глянь, який він відшліфований.
Ну.
Бач?
Да, да.
Це був якийсь виріб, між іншим.
Що було?
А оце, бач, то їхня гума. Бачиш, що то?
<laughs> Да, А ще, ще є таке от, я не знаю, то може точильний камінь був.
А, точильний камінь, та, та.
Так.
О, нічого собі, який красивий. Красивий який. Вау, вітаю! То, ну, слухай, ми вже не марно сюди приїхали.
Так.
Знахідки. Знахідки є.
Це, скоріше всього, це поселення було незвичне.
Точильний камінь, така кераміка цікава, такий глечик от.
О, ну.
О.
А не думаю, що
Взагалі красиво.
Ага.
Взагалі красиво. Ти що, що показує?
Показуй динарій.
Це кусочок браслета.
У мене нічого. Шматочок тої бронзи, щось це. От.
Ага.
Щось таке воно незрозуміле.
А. Інтересно.
А, да, да, да.
Це щось, це якась прикраса була.
Так, цікаво.
Вона відшліфована так.
Тоже цікаво.
Отут камінець, дивись, бачиш, як він відшліфований?
Mm.
Хо-хо, як то ми всяке таке знаходимо. Йо-йо. Йо-йо. І так, люди, головне не запам'ятовуйте, де то, бо то воно цей. <laughs> А тут хтось походив.
О. Ти що, мені даєш?
Ну тут несерйозно похоже, ну це отак
Мені даєш?
Так,
тяб-ляп пройдено.
Мені даєш?
так, так.
Так, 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 бери собі.
Так, ну що ж, продовжуємо пошук. Он тут було, був цей кусочок браслету, а тут гарний накосник. Дивіться, який він красивий. О, голку. От пішли в нас знахідки. Петя голку знайшов. Ну, кераміки тут валяється багато, воно всюди валяється, розтягнуто. Я вирішив трошки піднятися вверх. Хлопці десь аж туди пішла на, на то наступне поле. У мене є сигнал, але не те, що я шукаю. Це якась монетка, бо бачиться цей на грудочці, <laughs> попробуй її достань. Так, ось і розбилося. О! Це п'ятнадцять копійок, скоріш за все. Затерта радянське. Так, поки що динарів нема. Так, п'ятнадцять копійок, п'ятдесят, там рік якийсь. п'ятдесят п'ятий. А, так, ну от я завжди казав, сидиш, сидиш, от, от тут сиділи, от як натоптали, блін, як коні.
Є, ми стояли, курили.
І тільки раз відійшов. О-хо-хо-хо. Ну, класно, класно. А ну подивися того в камеру трошки скажи. Але трошки погано, ну нічого, файний.
Та нормально.
Ні. Фу, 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 фу.
Та то, то ж Дмитрій. То ж Дмитрій.
Ну покажи.
Хо-хо-хо. На поверхні був.
Так.
Да, бо бачу такий зелений.
Ха-ха. Я ж кажу, блін, завжди, де присядеш, блін, там має бути знахідка зразу.
Гарний, гарний.
У мене ножичок попав, а в тебе цей, ну, вітаннячко.
Красота.
Гарно, молодець, відзначився.
Як тобі?
То що в
Як рибалка після дощу.
Коротше, Віталік знайшов там, як завжди.
Хрестика влупив.
Ну, бачив. Бачив, ще треба тільки це зафільмувати. Зараз, може, трошки спинить. А, вон тут. А, то фібула.
Фібула вчорашня його.
Ага. Хм, що то гарно. Гарно.
Кусочок срібла.
О. Приїхав. Пару хвилин.
То пірнач.
Кожен пошуківець, коли є пауза, зупиняється і кожен починає хвалитися, в кого що, який
Ні, малесенька лапка.
Ха-ха-ха.
цей.
Де?
Тато каже, це єрунда, оце я.
Чотирипала.
Хрестик.
А,
От і знайшов в
Минулого разу.
ага, гарно.
інтернеті єдине, на що вона похожа.
Дуже пресно.
А, як я вже давно таке не копав.
Тобто вона в щось, якусь, може, була скульптура, чи з дерева, чи з чого вирізана.
<laughs>
А, ну, <laughs> що я показую?
Те-те-те.
Тут людина дійсно, е, як?
Знаєте, ми тако сильно змокли, то я собі тако думаю, що то в нас ще щось буде сьогодні.
О, о, така.
Е.
У мене таких
Зараз поїдемо поп'ємо кави.
До обіду, а тепер після обіду.
старовинних золотих я не знайшов.
О, йо-моє.
Це дійсно.
Весь, весь промок.
Так, без металошукача.
Без металошукача, вітер трошки задуває.
Так, і того нас дуже покоцано.
Та хлопці вже вон там. Йду, і отака в мене знахідка візуально побачив. Звісно, прилад таке не візьме. Діма щось знайшов. Ну, що ж ти, тут техніка працює. Як воно може бути цілим?